Всім привіт! Мене звати Карина, і сьогодні я хочу поговорити з вами про кутові шліфувальні машини. Маю дві моделі власного бренду R Z T K – A G вісімсот п'ятдесят S та A G тисяча п'ятсот S. Машини призначені для відрізних, обдирних робіт, крацювання металів без використання води, а також для шліфування із застосуванням спеціального обладнання і наждачного паперу. Моделі зручно тримати в руці, сама ручка прогумована і забезпечує цупкість. Прилади достатньо легкі, тому можна працювати навіть однією рукою. Машини виготовлені з якісних матеріалів, наприклад, редуктор із магнієвого сплаву, що забезпечує його міцність і гарантує тривалу експлуатацію. Машинки працюють від мережі. Керування суперпросте. Достатньо натиснути на курок. Оберти можна регулювати за допомогою спеціального коліщатка. Це дає змогу вибрати оптимальний режим роботи залежно від типу оброблювального матеріалу. Для простої та зручної заміни диска інструмент обладнаний блокуванням шпинделя. Максимальний діаметр диска для цих моделей становить сто двадцять п'ять міліметрів. Диск прикритий надійним захисним кожухом, щоб іскри та обрізки не потрапляли на користувача. Кожух можна обертати і встановлювати на потрібному боці. Інструменти мають у комплекті двопозиційну ручку, що може підлаштовуватися під праву або ліву руку. Це забезпечує надійне та зручне утримання інструментів. Клас захисту ай пі двадцять. А чим же відрізняються ці моделі? По-перше, це потужність. Модель A G вісімсот п'ятдесят S має потужність вісімсот п'ятдесят ватів, в той час як A G тисяча п'ятсот S має тисячу п'ятсот ватів. По-друге, це довжина кабелю. В першій моделі вона становить один метр, а в другій на вісімдесят сантиметрів довша. По-третє, це розмір і вага. Модель A G вісімсот п'ятдесят S важить два кілограми, а A G тисяча п'ятсот S два і вісім кілограмів. Яку модель обрати, це вже залежить від ваших задач. Сподіваюсь, цей огляд був корисним для вас, а ми побачимось у наступному відео.